Ей. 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 Джинджер!
Ні, ні, ні.
Джинджер! Все добре? Поглянь на мене. Поглянь на мене. Шарлот, ти ціла?
Ні, ні.
Ти ціла? Ви в нормі? Треба вибиратися звідси.
Мамо! Мамо!
Ні, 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 ні! Не чіпай! А, ні! Вилізайте через вікно! Он там, ви зможете!
Я точно впаду!
Ти зможеш! Усе гаразд? Треба забиратися негайно. Тікайте. Швидше! Швидше, швидше, заходьте! Бігом!
Алло, мене хтось чує? Алло. Ми потрапили в аварію.
Татку, ми що, загинемо?
Ні, я вас захищатиму.
А ще на нас напали. Я думаю, мого чоловіка щось інфікувало. Блейку. Блейку. Блейку.
Тату? Тату? Що це з татком?
Він захворів.
Що зі мною відбувається?
Ти мене розумієш? Блейку, ти мене чуєш? Ти лякаєш мене. Не підходь!
Благаю, татку, це я! Швидше, мамо, він іде!
Ну ж бо, ну ж бо.